Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
І будемо говорити якраз про меморандум, який підписали Україна та США. Він передує угоді про корисні копалини. Дуже багато інформації зараз шириться у соціальних мережах з посиланням на нардепів, але хочеться якраз зрозуміти від офіційного джерела, почути, що підписали, е, в якому настрої відбувалися ці перемовини під час підписання, тому що ми всі пам'ятаємо, що відбувалося у е, Вашингтоні.
Та нашу країну, ну, всіх лихоманило від е, тих гойдалок, які відбувались навколо цієї угоди, тому що, з одного боку, всі очікували, що це буде швидко підписаний такий договір про е, економічну співпрацю. Потім ми почули, що змінюються правила і змінюються пункти е, цієї можливої угоди між Україною та США, змінюються суми, змінюються вже, е, мова йде не лише про там якісь корисні копалини, а вже і про порти начебто, про видобуток газу, газотранспортну систему.
Газотранспортну систему.
Тобто інформація постійно видозмінювалась, і від цього всі, ну, всі хвилювались.
Хочеться, щоб ця угода була підписана на вигідних для України умовах, тому що лунали думки про те, що е, таким чином будуть заробляти на Україні. Але врешті е, ми знаємо, що ніхто не продасть Україну і підпишуть угоду на вигідних умовах.
Ну, Врешті, врешті-решт, поки що нічого не підписано, да, як сказала Соля, домовились домовлятись, да, це такий і є формат меморандуму, тому що саму угоду, яка буде вже мати в собі деталізований опис конкретики, як, як створюється там цей спільний фонд, як будуть розподілятись доходи, хто туди буде входити, це вже така велика угода, яка буде проходити і ратифікацію в українському парламенті, вона буде публічна, поки що підписаний меморандум такий в загальних рисах.
Домовлятися.
І от Тарас Качка вже з'явився з, з нами на зв'язку, заступник міністра економіки України, людина, яка фактично була в перемовній групі. Вітаємо вас, пане Тарасе, раді вас бачити в нашому ефірі.
Добрий день.
Дякуємо, що знайшли можливість долучитись.
Доброго дня, та перепрошую за невеличку затримку. Я дуже радий долучитися і почути теж ваші думки з приводу угоди.
От чи розділяєте ви те, що от ми щойно проговорили, і хочеться почути вашу думку, про що все ж таки ця, цей меморандум, який юридичний статус він має, і чи дійсно, що це просто поки що домовились домовлятись, як наша колега зазначила, що це такий просто як намір для подальших дій підписаний.
Та, я перепрошую, якщо буде попадати камера, це трошки польові умови, але я сподіваюся, що все ж таки мене добре чути і добре видно.
Чуємо чудово, да.
Та, цей документ розроблений фактично як певне продовження тих документів, які дискутувалися ще з середини лютого, коли вперше в Міністр фінансів США Бессент прибув до Києва і запропонував свою умову, ідею цієї угоди. Але вже в рамках офіційного переговорного процесу, ви знаєте, що уряд України створив делегацію на переговори, і ось це, можна сказати, такий місток або перший документ, який задає рамку, спільну рамку між нами і Сполученими Штатами щодо майбутньої угоди. Ми справді до цього дуже активно дискутували з, ем, з американською стороною в Вашингтоні, проговорювали в деталях всі нюанси і, в принципі, дуже конструктивно, і тому для нас важливо відзначити, для того, щоб весь світ розумів, що це не якась там теорія змови. Головні принципи цієї угоди – це корисно і для Сполучених Штатів Америки, і для нас, тому що задає і динаміку переговорів. Ви бачили, що там досить швидкі такі, такі стислі терміни і інтенсивність переговорів. А з іншого боку, принципи, та, що мова йде про інвестиції в Україну, які дозволяють народу Сполучених Штатів Америки заробити від того, що вони допомагають нам. Це при, при цьому не визнаючи це як певний борг або зміну умов допомоги, яка надавалася. Плюс до того всього, що ми бачимо вже зараз в ході переговорів, що е, з'являється дуже чіткий акцент на майбутнє, на майбутню допомогу. І це теж дуже важливо не лише в економічному, а й політичному контексті.
Пане Тарасе, ми всі пам'ятаємо, що відбувалося у Білому домі, і тоді лунали думки, якщо таке і в такому тоні відбуваються перемовини, коли камери ввімкнені, то що ж відбувається, коли вони вимикаються? І от підписання цього меморандуму, в якому тоні проходило, в чому не могли досягнути консенсусу, в чому були напружені моменти, або вже емоції вщухли і все відбувалося доволі спокійно.
Для України і для Сполучених Штатів Америки важливо досягти успіху і важливо мати дуже позитивну, конструктивну і прагматичну розмову. І це нам вдалося зробити одинадцятого-дванадцятого квітня в Вашингтоні. Ми працювали великими командами юридичними з їхнього боку, з нашого боку, і очевидно, що професійна фахова розмова щодо кожного абзацу там тексту, який був запропонований американською стороною, він, ну, це, це, це така якість роботи, вона пере, пере довела, що інтерес з боку України є, що ніхто не маніпулює, що інтерес Сполучених Штатів Америки є прагматичним, не таким, ем, як він звучав в пресі, скажімо так. І це, відповідно, створило атмосферу, яка дозволяє уникати будь-яких е, таких пересторог, надмірної емоційності. І я думаю, що насправді все, що від, все, що відбувалося від середини лютого з обговоренням цієї угоди, воно мало відбутися, тому що справді досить революційна пропозиція, часами вона звучала досить дивно, і ми бачили там і запитання з боку і, і міжнародних партнерів, і зараз ви бачите, в меморандумі є цілий абзац з приводу поваги до зобов'язань до, до інших партнерів. Тобто це насправді ми досить довго зближали позиції політично, зараз технічно можна випрацювати, випрацювати складний документ, він справді не буде простим, таким як цей односторінковий меморандум, але цей меморандум вже принаймні створює розуміння в усіх дотичних е, осіб, у вас, у, у мене, у в друзів, а але головне в міністрів, в головах урядів інших країн, в депутатів Верховній Раді, які пізніше будуть ратифіковувати угоду, яку ми будемо проговорювати, створює нормально розуміння процесу, що він не є такий прям утаємничений і е, там якісь таємні домовленості. Нічого такого немає. Нам важливо було показати, що світові, які принципи цих переговорів. І я думаю, що ви теж можете підтвердити, що вони е, дуже навіть прийнятні і резонують з тими питаннями, які дискутуються в українському суспільстві.
Дуже всіх хвилювало всі ці тижні і місяці обговорення історія навколо суми українського боргу, які, який Сполучені Штати вирахували із обсягів, які були надані військової допомоги, і з цифр, яких і не було, створюючи там якісь там триста мільярдів, чотириста, двісті мільярдів, ну, різні суми були. Остання інформація, що борг вже зменшився до ста мільярдів. Чи можете ви там підтвердити або спростувати, що такі цифри взагалі фігурують, що про них йде якась мова, і якщо йде, то які конкретні суми боргу будуть Сполучені Штати а, вважати своїм внеском в, в цей фонд, який буде створюватись, і чи стосується це вже наданої нам допомоги військової чи майбутньої, тому що це питання найбільше хвилює українців в, в процесі обговорення. Це одне з питань, друге про а, самі об'єкти там наших і корисних копалин, і там інфраструктури, але давайте почнемо з грошей. Які суми фігурують?
Перше, перше, що потрібно спростувати, і дуже чітко і однозначно спростувати, ми це детально проговорювали, мова не йде про який-небудь борг новий або трансформацію попередньої допомоги в борг. Тобто жодних, жодної логіки боргових зобов'язань чи якогось боргування немає ані в пропозиціях Сполучених Штатів Америки і, відповідно, в пропозиціях України. Мова йде про те, які амбіції, скільки хочуть заробити і Сполучені Штати Америки, і Україна від інвестицій в Україну. І тут українська пропозиція чим найбільше. Якщо ми заробимо Не знаю, один трильйон, щось фантастичне, там від інвестицій в українську економіку з боку Сполучених Штатів Америки Україна готова віддати, ну, віддасть навіть більше, ніж найбільша цифра, яку заявляли десь в пресі чи політичними заявами йшлося. Тобто всі цифри, які е, звучали, це звучали цифри якісь або людей, які роблять певні оцінки, або довкола політичні речі. Одного разу лише з'явилася пропозиція щодо цифр, це був один з варіантів тексту, який був злитий в медіа, і від, від того часу ніяких спроб формулювати цифри не було, тому що всі розуміють, що це не є борг, це є взаємовигідна співпраця. Цифри, справді, коли звучала цифра в там, там три, тризначна, там триста-п'ятсот мільярдів, ми перевіряли і ми розуміли, що реальний обсяг фінансової і військової допомоги є набагато меншим, і ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки це усвідомлюють, це добре, але це в загально, загальний контекст наших відносин, це не є предметом переговорів в рамках цієї угоди. Щодо військової допомоги, тут не буду забігати наперед, але були пропозиції з боку української сторони. Ми чекаємо, як відреагує Сполучені Штати Америки, і ми знаємо, що там позитивне налаштування є, але остаточні формулювання будуть зрозумілі після раунду переговорів наступного тижня. Це справді та логіка, яку нам потрібно додати, і ми бачимо, що справді Сполучені Штати Америки готові про неї говорити, тому тут будуть певні позитивні новини. Детальніше буду готовий розповісти через тиждень.
От ви якраз зазначили, що наступний раунд перемов очікується наступного тижня. Дональд Трамп раніше заявляв сімнадцятого квітня, що дата підписання угоди про корисні копалини може відбутися двадцять четвертого квітня. Чи дійсно обговорюють саме цю дату?
Не буду ні спростовувати, ні, ні підтверджувати.
Складно так Дональда Трампа спростовувати чи підтверджувати?
Підтверджу лише одне. Да. Підтверджу лише одне. двадцять четвертого квітня, та, квітня, навіть не травня, та, квітня, в, ми зустрі, зустрінемось в Вашингтоні, дві переговорні команди, в, і продовжимо роботу над цією угодою. До, до цього часу, от буквально там цієї ночі прийшли нові версії документів, опрацьовані юридичними радниками нашої сторони, їхньої сторони. Це багато десятків сторінок тексту. Ми працюємо без вихідних, фактично онлайн і дистанційно, а двадцять четвертого числа в ми буде велика делегація України, і користуючись тим, що вона буде, ми проведемо і раунд переговорів. Тобто ми сядемо за роботу. Чи вона завершиться успіхом двадцять четвертого, Я думаю, що це складно говорити, тому що це реально вже десь близько ста сторінок текстів потенційно, можливо, менше буде, та, тобто, але це реально дуже великий обсяг документів, і я не знаю, наскільки технічно це буде можливо опрацювати прямо двадцять четвертого числа. В меморандумі ми домовились, що двадцять шостого квітня ми прозвітуємо нашому, нашому керівництву, і тоді буде прийнято рішення.
Будьте здорові, підтверджуєте свої
Будьте здорові, да.
Правда,
слова.
Да, да, підтверджуєте.
правда, бачите, все, що я говорю, правда.
Не брешете.
Давайте тепер, якщо ви кажете, що є різні версії там зараз угоди, сотні сторінок тексту, то що є предметом дискусії на цьому етапі? Про що йдеться мова? Тому що спочатку це як з грошима, да? Мова йшла про рідкоземельні метали, потім розширилось до в цілому всіх корисних копалин, потім пішли чутки, що і порти, і транспортна інфраструктура буде входити в цей договір, і це теж під різним ракурсом подавалося в медіа, і, ну, і для цього є підстави хвилюватись українцям, тому що це все ж таки все наше рідне і належить Україні, що врешті-решт є предметом обговорення в, е, на цьому етапі. Про рідкоземельні метали, інфраструктуру, що обговорюємо?
Я відразу перепрошую за фахову мову, але я думаю, що якщо ми говоримо про такі серйозні речі, треба про них говорити максимально фахово. В мова, головне завдання переговорних команд – створити діючий фонд інвестицій в Україну. Фонд – це фінансовий інструмент, який створить український суб'єкт і американський суб'єкт. І цей фонд, як фінансовий інструмент, буде мати право і досить таке привілейоване право інвестувати в широке коло об'єктів в Україні, як тільки будуть можливості для інвестування. В першу чергу, безумовно, це корисні копалини, в першу чергу це рідкоземельні матеріали, але в силу того, що наша амбіція, як я вже казав, навіть досить так іронічно, можливо, але цілком серйозно, заробити якомога більше, ми зацікавлені в інвестиціях американських і в інфраструктуру, в будь-яку та дорожню, портову, енергетичну, навіть звучали різні, різні амбіції, співпраця в атомній енергетиці і так далі. Цей фонд є лише інструментом. Нам важливо зрозуміти і забезпечити, щоб він був максимально ефективний і максимально е, об'єктивний, тому що якщо це фонд для інвестицій в Україну, відповідно, він має працювати максимально ефективно в Україні, він має бути максимально цікавий американській стороні з точки зору і прийня зрозумілий, як він працює, та яка корпоративна структура, хто як приймає рішення про інвестиції тощо. Це наше завдання. Так, безумовно, в ідея полягає в тому, щоб дати можливість інвестувати в широке коло, коло там об'єктів, суб'єктів інвестицій. Але це в жодному разі не означає, що мова йде про апріорі передачу безпосередньо в фонд. В жодному разі мова йде лише про те, що якщо ми будуємо нову дорогу або новий порт, але в першу чергу будуємо, розробляємо нове родовище корисних копалин, ми даємо можливість цьому фонду інвестувати, тобто на капіталізувати цей проект. А це, власне, те, що ми шукаємо в першу чергу, це фінанси, інвестиції в Україну. І, відповідно, таким чином створити умови для заробітку, які будуть приносити користь Україні через розвиток економіки, але також і фінансово, і, безумовно, американському народу фінансово.
Дякую вам, пане Тарасе, за включення.
Вибачте, якщо це звучало дуже, дуже технічно, але це саме те, про що ми говоримо.
Дякуємо.
Ну, суспільство потребує таких пояснень, тому що велика кількість різної інформації шириться мережею і телеграм-каналами. Тому такі ваші включення дуже потрібні як людини, яка безпосередньо приймає в цьому участь, для того, щоб люди розуміли, що відбувається насправді. Тому чекаємо вас на наступному тижні, як ви і пообіцяли в нашому ефірі. Дякуємо вам. Тарас Качка, заступник міністра економіки, був з нами на зв'язку.
Дякую.